Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Ви будете здивовані, але сьогодні ми будемо говорити про канадські візи по програмі CUAET, які можуть отримати всі українські біженці. Ми свої візи на три роки в Канаду з Мирославом вже отримали. Забігаючи наперед, одразу хочу сказати, що ми не збираємося переїжджати до Канади, нас все влаштовує в Німеччині. Але якщо є така можливість отримати канадську візу на три роки і мати навіть помітку worker, тобто ви можете працювати по цій візі, то чому б цією можливістю не скористатися? Навіть коли ми переглядали різних канадських блогерів, які живуть довгий час в Канаді, вони рекомендували це зробити всім українцям, тому що віза ніколи лишньою не буде. Ще будучи в Україні півроку тому, ми обирали, куди нам їхати. Варіанти були наступні: Німеччина, Канада, США. Про це в мене є відео на каналі, ви можете його подивитися, я залишу його в закріплених коментарях. І там є аргументи, чому ми приїхали саме в Німеччину. Але тоді Мирослав подав заявку на канадську візу по програмі CUAET, тобто це було ще влітку.
Заявку заповнював на сайті canada крапка C A. Взагалі це доволі просто. Єдине, що об'ємно треба заповнити країни, які ти відвідував протягом п'яти років, хронологію свого навчання і посад в Україні. Якщо ви займали якусь державну посаду або служили в міліції, більш прискіпливо перевіряється все. Я заповнив заявки і відіслав. Підтвердження йде автоматично. Мені через два дні прислали відповідь із запрошенням на здачу біометричних даних.
Запрошення на відбитки пальців ми отримали ще знаходячись в Україні, але, звичайно, цього зробити на той момент ми там не могли. Тому, коли вже приїхали до Німеччини, то знову це питання у нас піднялось. І тут же Мирослав займається тим, що шукав, де ми можемо поїхати та здати на відбитки пальців, і як цей процес взагалі відбувається в Німеччині.
Відбитки пальців можна здати в Берліні або в Дюссельдорфі. Для цього потрібно забронювати термін. Цей термін можна забронювати на сайті V F S Global, де ви спочатку вибираєте країну, з якої подаєте біометрію, і країну, в яку оформлюєте візу. Ми поїхали на здачу відбитків пальців в Берлін.
Це приблизно чотириста сорок кілометрів від нас. Ми живемо зараз в Баварії. І я навіть знімала трішечки відео з Берліну, хоча це був ранок, і часу ми на зйомку не мали, плюс була не дуже класна погода для того, щоб взагалі робити якусь зйомку, постійно моросив дощик, але деякі кадри є, тому далі, поки ми будемо розповідати, як ми здавали на відбитки пальців там, я пропоную вам подивитися просто деякі кадри з самого Берліну.
З собою потрібно брати запрошення на здачу біометрії. Це лист, який вам буде надіслано в особистий кабінет на сайті Canada крапка C A.
і закордонний паспорт. Після того, як ми здали відбитки пальців, ми поїхали додому, і через п'ять днів нам прийшло спочатку перший лист, що ваша біометрія визнана. Через годину буквально прийшов ще один лист. Запит на ваші паспорти для вклейки візи. На доставку паспортів виділяється один місяць, плюс-мінус там декілька днів. І якщо запрошення прийшли не на всіх членів сім'ї, а вони мають прийти на кожного члена сім'ї персонально, окремо на батька, окремо на матір, окремо на, на дітей. В нашому випадку прийшло тільки на мене і на Мілу, на Платона не прийшло. Тому ми почекали три тижні, вирішили відправити спочатку наші паспорти, щоб не прогавити дату подачі цих паспортів, і вже будемо чекати запрошення на паспорт Платона. Для того, щоб надіслати лист на вклейку, потрібно зібрати наступні документи. Паспорт, дві із трьох форм V F S Consent Form. Третя форма потрібна тільки в тому випадку, якщо ваші паспорти буде забирати якась стороння людина із візового центру. Якщо ви відправляєте паспорти і будете отримувати їх поштою особисто, то вам не потрібно заповняти ту третю форму. Потрібно лист, із, який дублює ваші особисті дані, адрес зворотньої відправки, телефон, емейл. І ще потрібно вкласти чек про оплату зворотньої доставки. Оплата в Німеччині складає десь двадцять дев'ять євро. Також я ще замовляв послугу, яка коштує два тридцять євро, смс-повідомлення про статус вашого паспорта, вашої візи. Мені приходило декілька смс, що паспорт уже отриманий з пошти, що паспорт відправлений в посольство Канади, що цей паспорт отримує візу і що він відправлений назад в візовий центр, і потім, що він з візового центру вже виїхав поштою назад. З моменту, як я відправив лист з Баварії в Берлін, і до моменту, як паспорти вернулися з візами, пройшло близько тижня. Як я відправляв? Я зібрав кожен паспорт із всіми необхідними бумажками в окремий файл і пішов на почту, де купив самий міцний конверт А чотири, який там був, заклеїв його, підписав із адресою візового центру і попросив послугу, де поштар віддає особисто в руки отримувачу. І отримувач розписується за отримання цього листа.
Ця послуга коштувала близько п'яти євро, це разом із конвертом. І доставка була менше доби. Всі затрати, які я оплачував, це доставка п'ять євро, потім зворотня доставка, офіційно вказана на сайті V F S. Для Німеччини вона складає десь двадцять дев'ять євро. Е, Оплачувати потрібно кожен паспорт окремо, тому що вони можуть йти назад окремими конвертами. Так вони і прийшли. Тобто два рази по двадцять дев'ять, п'ять, і плюс я на кожен паспорт ще оформив смс-сповіщення про статус цієї процедури по два тридцять євро. Взагалі канадські візи безкоштовні, тобто ми платимо тільки за кур'єрські послуги. Ми отримали візи дабл ю один, робочі візи.
Ти хочеш переїхати в Канаду?
Я на даний момент не хочу переїхати, але хай воно буде.
<laughs> Це дуже по-хитрому, ти так не вважаєш?
Ні, не вважаю. Якщо даю таку можливість, то треба нею користатися.
Я впевнена, що ви чули, що по приїзду в Канаду на дорослого виділяють по програмі CUAET три тисячі канадських доларів, на дитину півтори тисячі канадських доларів. І здавалося б, ми отримали наші канадські візи, і що? Можна вже поїхати та забрати свої грошики. Ми, звичайно, цього робити не будемо. Не заради грошей ми це робили. І це дійсно буде суперечити будь-яким правилам, будь-якій логіці взагалі тому, що ми біженці, бо ми біженці все ж таки в Німеччині. А ці канадські візи ми зробили, скажімо так, на ту перспективу, коли віза в Німеччині може закінчитися. І далі, можливо, у нас з'являться ще якісь питання, що нам робити, куди нам їхати, залишатися в Німеччині, або в нас немає можливості залишитись в Німеччині, або ми повертаємося в Україну, або ми їдемо кудись далі. Такі питання можуть з'явитися. Це по-перше. По-друге, в Канаді у нас є родичі, і, звичайно, ми б хотіли з часом їх відвідати. Якщо це відео для вас було корисним, якщо ви е, знайшли відповіді на свої питання, будь ласка, поставте лайк, пишіть коментарі, ми завжди раді будь-які реакції і підписуйтесь на наш канал. А вам хочу побажати всього найкращого і до скорого!